Шановні друзі, ми вже готові, якщо ви готові. Ми, компанія Мультикоптер, шукаємо партнерів в аграрному бізнесі. Всі, хто займається аграрними дронами, всі, хто займається аграрною технікою, всі, хто займається землею, всі, хто займається геодезією, всі, хто розуміється хоч щось в сільському господарстві, звертайтесь до нас. Ми відкриті до співпраці. У нас є багато пропозицій, у нас є багато програм лояльності, і ми вас чекаємо. А зараз давайте проведу вас святая святих. Там, де ми робимо диво. Нічого не балакає, бо у нас дивовижно. Опа! Саме тут відбувається все, що має відбуватися. Тут ми збираємо дрони, ремонтуємо дрони, робимо тут дивовижні вироби. Всякі такі цікаві речі. Кожен ділер може заробляти від 20% з продажу наших аграрних дронів. Звертайтесь до нас, телефонуйте, пишіть, і ми поговоримо.